Що ж, е, нічия у е, сьогоднішньому вашому поєдинку проти Грасера. Е, і чи можна сказати, що десь е, за рахунком, е, саме за перебігом е, матчу ця нічия була логічною?
Ну, я вважаю, що так. Звичайно, Грасер, в них був більш чисельний збір, ніж у нас, тому ми вибрали таку тактику на гру, яка, ну, яка не, не відповідала високій інтенсивності. І Грасер, ми думали, що вони підуть грати активніше, вони не пішли, тому гра була така більш шахова, і тому, я думаю, за такого перебігу це абсолютно логічний рахунок.
У першому таймі е, Manzana більше володіла м'ячем, але при цьому пропустила після помилки саме у розіграші п'ятопольового. У другому таймі е, саме вже Грасер володів більше м'ячем. І е, чому сталося так, що е, у другому таймі перестали саме грати більше у такий футзал, як у першому таймі?
Ну, ми, ми, в принципі, намагалися притримуватись цієї ж тактики ще й в першому таймі, тобто при першій можливості залучати п'ятого польового, але ну, десь суперник вище зустрічав активніше, вони не давали нам так часто переходити, як у першій. Тобто це пов'язано не з нами, це пов'язано виключно з суперником.
Дякую.